Привіт, моя люба Ютуб-родина. Перш ніж ми зануримося в сьогоднішню розмову, я хочу скористатися хвилинкою, щоб подякувати кожному з вас від щирого серця. Дякую за перегляд, за лайки, за те, що знайшли час залишити коментар і за те, що поділилися цими повідомленнями з іншими. Ви не уявляєте, наскільки цей обмін зміцнює мене та надає сенсу цьому каналу. Сьогодні я хочу поговорити про щось глибоке. Є біль, який неможливо пояснити, його можна лише відчути. Він живе в тихих куточках вашої душі, шепочучи там, де ніхто інший не може почути. Він ніжно горить за мужньою посмішкою. Це той біль, якого ніхто не бачить, але який завжди бачать небеса. Це той тихий крик, який виривається з ваших грудей, коли гасне світло, коли світ спить. І тільки Бог може побачити тремтіння у вашому душі. Якщо ви коли-небудь переживали час, коли все здавалося важким, коли молитви здавалися без відповіді, а тиша небес здавалася голоснішою за будь-яку бурю, це повідомлення для вас. Те, що ви відчуваєте, це не прокляття, це покликання. Вас не карають, тебе готують. Вогонь, який ти відчуваєш зараз, не мав на меті тебе знищити, він мав на меті очистити те, що вічне в тобі. Тиша, яку ти помилково прийняв за відсутність, насправді є рукою Бога, яка працює, формує твою силу, будує твій фундамент, навчає твоє серце чути так, як не можуть слова. Кожна сльоза, яку ти пролила, це насіння, і небеса врахували кожну з них. Кожна затримка, з якою ти зіткнулася, була божественним узгодженням. Кожне серцебиття, яке ти пережила, не було випадковим. Це була скульптура твоєї душі, підготовка до сили, яку ти збираєшся нести. Ти не слабка через глибокі почуття. Ти не запізнилась. Тебе не забули. Ти стаєш. Бог не закінчився. Він удосконалює, ліпить, готує щось, що світ скоро побачить, але що небеса вже святкують. Залишайся до кінця цього послання. Бо сьогодні все приховане почне мати сенс. Сьогодні ти зрозумієш, чому твій біль був священним. Перш ніж ми почнемо, якщо це повідомлення торкнулося вас, я хочу, щоб ви зупинилися та написали в коментарях 99, бо 99 – це число тих, заради кого Бог залишає натовп. Це символізує те, що навіть коли ви почуваєтеся загубленими, Він приходить і шукає вас. Поставте лайк цьому відео, а якщо ви ще не підписалися, підпишіться. А тепер зробіть глибокий вдих, бо те, що буде далі, нагадає вам, що ваші сльози ніколи не були протрачені даремно.
Вони були чорнилом, яке Бог використав, щоб написати ваше свідчення. Біль розлуки, жінко, обрана Богом, настає час, коли небеса починають перебудовувати твоє життя таким чином, що це здається майже жорстоким. Люди, яким ти довіряла, починають віддалятися. Розмови зникають. Двері, які колись були відчинені, закриваються. Ти намагаєшся зрозуміти, але глибоко всередині щось у твоєму душі шепоче. Це не втрата, це божественне редагування. Сам Бог починає відрізати те, що ти б зберегла, бо Він бачить те, чого ти не можеш бачити. Деякі зв'язки, якими б люблячими вони не були, отруїли б твою мету. Деякі дружні стосунки, якими б знайомими вони не були, послабили б твою віру. А деякі стосунки, якими б сповненими емоцій, затримали б твою долю. Тож він усуває їх не для того, щоб завдати тобі болю, а щоб захистити те, що є священним у тобі. Спочатку це здається зрадою. Ти запитуєш: «Боже, чому ти забрав те, що я любила?» Але потім приходить откровення. Не все, що добре для нас, походить від Бога. Деякі речі – це просто відволікання, загорнуті в комфорт. А коли починає проявлятися твоє покликання, небеса починають розділятися, тому що олія та пил не можуть змішуватися. Світло і тінь не можуть пройти одним шляхом. Те, що ви втратили, ніколи не було відторгненням. Це було перенаправлення. Бог забрав їх не для того, щоб залишити вас порожніми. Він забрав їх, щоб його голос був найгучнішим у кімнаті. У божественній ізоляції ви відкриваєте таємницю, яку більшість людей ніколи не дізнаються. Ви в безпеці, коли ви наодинці з Богом. Ця священна самота – це не покарання, це підготовка. Це місце, де народжується ясність, де відкриваються ваші духовні очі, де пробуджується ваша справжня ідентичність. Розлука не призначена для того, щоб применшити вас. Вона призначена для того, щоб розширити вас без перешкод. Бог усуває, щоб він міг розкрити. Він приховує вас, щоб він міг зцілити вас. І хоча інші можуть думати, що ви відстали, насправді небеса лише зупинили вас, щоб ви могли бути звільнені у потрібний час. Тож не женіться за тим, що пішло. Не оплакуйте відходи, організовані небесам.
Люди, які пішли, ніколи не повинні побачити ваш наступний розділ, тому що для розуміння вашого наступного розділу знадобиться духовне бачення. Пам'ятайте, діаманти ніколи не формуються у безлічі. Вони формуються під тиском, у темряві, у тиші. І в цьому полягає таємниця, кохані. Ті самі руки, що видаляли людей з вашого життя, тепер організовують божественну заміну. Зв'язки, які не виснажать вас, а згуртують. Біль від нерозуміння існує самотність, яку неможливо описати словами. Така, що виникає не від самотності, а від того, що вас не бачать. Ви намагаєтеся поділитися тим, що горить у вас всередині, видіннями, снами, откровеннями, які не дають вам спати вночі, але їхні очі порожні. Вони чемно посміхаються, але не відчувають цього. Вони не можуть, бо ви говорите не від розуму, ви говорите від духу. І цю мову повністю розуміють лише небеса. Ви починаєте ставити собі питання, чи я уявляю собі щось? Чому я почуваюся таким іншим? Але послухайте мене, ви не божевільні, ви обрані. Вам ніколи не судилося бути зрозумілими тими, хто не йшов там, де йшли ви, і не ніс того, що несете ви. Ваша глибина бентежить поверхневі серця. Ваша віра ображає комфортних. Ваше світло викриває те, що інші досі намагаються приховати. Ось чому вони відвертаються. Ось чому вони шепочуть. Ось чому вони дивляться на тебе так, ніби ти занадто. Але ти не забагато. Ти інший. Те, що вони називають дивним, насправді священне. Вогонь у тобі ніколи не мав вписуватися у світ, який віддає перевагу диму. І поки інші живуть баченням, ти живеш откровенням. Ти бачиш, що наближається, перш ніж воно прийде. Ти відчуваєш небезпеку, перш ніж вона з'явиться. Ти розпізнаєш серця людей без слів. Це не параноя, це проникливість, загострена духом. Бог навчив твою чутливість працювати на вищій частоті, тому що твоя мета вимагає точності. Але ця чутливість також змушує тебе глибше відчувати біль, голосніше тишу, сильніше відторгнення. Ти відчуваєш усе, тому що ти був створений заступатися за тих, хто нічого не відчуває. Нерозуміння – це частина ціни за духовне бачення. Навіть Ісуса сумнівалися його власні люди, його родина, друзі та учні. Якщо вони не могли впізнати Спасителя, коли він стояв перед ними, не дивуйтеся, коли інші не розпізнають помазання у вас. Ті самі люди, які ставлять вас під сумнів сьогодні, одного дня шукатимуть вашої мудрості, коли небеса доведуть вашу справжність. Вам не потрібно захищати те, що Бог уже визначив. Ваше життя буде відповіддю. Нехай вони вас неправильно зрозуміють. Нехай вони навішують на вас ярлики. Кожне непорозуміння – це Божий спосіб віддалити вас від шуму, щоб його голос став вашим єдиним компасом. І одного дня, коли те, що він вклав у вас, нарешті проявиться, вони скажуть: «Тепер я розумію». Але на той час ви вже перейдете на наступний рівень, де пояснення не потрібні, бо слава говорить сама за себе. Біль невидимої битви ніхто не бачить цієї війни, ні сліз, які ніколи не падають, ні ваги, що тисне на груди опівночі, ні невидимої втоми, яку сон ніколи не виліковує. Ти посміхаєшся, ти з'являєшся ж, ти продовжуєш, але всередині відчуваєш, ніби щось священне постійно перебуває під атакою. Ти прокидаєшся втомленим не тому, що твоє тіло не відпочило, а тому, що твій дух боровся у сферах, яких твої очі не можуть бачити. Ось чому твої ранки важкі, навіть після мирної ночі. Бо поки інші мріяли, ти захищався. Правда в тому, що чим більше світла ти несеш, тим більше сприймає темрява. Ворог не витрачає свою енергію на літеплих. Він цілиться на тих, хто горить. А ти обраний смолоскип посеред поля бою. Ось чому з нізвідки виникає плутанина. Чому тривога намагається шепотіти брехню. Чому втома огортає твій розум, як туман. Але не сплутай битву з покинутістю. Це підтвердження. Ти перебуваєш під атакою не тому, що ти слабкий, а тому, що ти небезпечний для пекельного порядку денного. Кожен шепіт сумніву, кожен раптовий страх, кожен невидимий тиск – це реакція на вашу зростаючу владу. Ви можете не бачити стріл, але відчуваєте їхній вплив. І все ж ви стоїте на ногах. Це те, що найбільше лякає ворога. Ви продовжуєте поклонятися, коли вам слід здатися. Ви продовжуєте вірити, коли логіка підказує вам не робити цього. Ви продовжуєте сяяти, навіть коли навколо вас збираються тіні, і ви не усвідомлюєте, що небеса спостерігають за цією невидимою силою і називають її вірою воїна. Щоразу, коли ви обираєте мир замість паніки, любов замість гіркоти, молитву замість реакції, темрява втрачає позиції. Пам'ятайте, ви не боретеся самі. У ту мить, коли ви шепочете молитву, легіони ангелів займають свої позиції. У ту ж мить, коли ви піднімаєте руки, небеса відповідають. Ви були одягнені в повні обладунки Бога. Істина охороняє ваш талію, справедливість захищає ваше серце, Мир веде ваші кроки, віра гасить кожну вогняну стрілу. І слухайте уважно, тиск, який ви відчуваєте, не випадковий. Це духовний показник того, що просування по службі близько. Коли опір посилюється, це означає, що просування по службі неминуче. Ось чому пекло атакує ваш сон, вашу зосередженість, вашу радість, бо щось величезне ось-ось зруйнується. Ті самі бурі, які намагалися вас потопити, стануть доказом. Твій біль був пророцтвом, уважно слухай. Бо все, через що ти пройшов, кожен душевний біль, кожна ніч, яка, як ти думав, ніколи не закінчиться, ніколи не була випадковою. Це був священний задум. Небеса формували тебе в тиші, готували тебе в болю та навчали носити силу з чистотою. Ти ніколи не був слабким. Тебе обрали. Те, що інші називали втратою, Бог називав удосконаленням. Те, що ти вважав ламанням тебе, насправді будувало тебе. Кожна невдача була божественним тренуванням. Кожна відмова була перенаправленням. Кожна битва була підтвердженням того, що твоя доля ніколи не була звичайною. Ти стоїш там, де ти є, не випадково. Ти стоїш на попелі всього, що намагалося тебе знищити і зазнало невдачі. Ці сльози не падали даремно, вони охрестили твоє помазання. Ці шрами не є ознаками поразки, вони є доказом того, що вогонь слухається тебе. Ворог намагався поховати тебе, але Бог прошепотів: дивись, як воно розквітає. Ти є доказом того, що біль може стати метою, що темрява може народити, що слабкість може стати сценою, де Бог являє свою славу. Тож не проклинай цей процес, благослови його, бо воно ніколи не мало на меті тебе знищити. Воно мало розкрити тебе. Ти золото непохитне, недоторканне, непереможне, не тому, що життя було легким, а тому, що ти пройшла крізь вогонь і вийшла сяючою. Тиск не розчавив тебе, він увінчав тебе. Ізоляція не стерла тебе, вона представила тебе самому собі. І ті самі руки, які зламали тебе, щоб очистити, тепер піднімають тебе, щоб прославити тебе. Це твоє божественне откровення. Біль був не покаранням, це було пророцтво. Ти була очищена для такої миті, як ця. Небеса ось-ось виправдають кожну сльозу, яку ти коли-небудь пролила. Історія, в якій тебе поховали, стане сценою, на якій Бог воскресить тебе. Встань, дочко Божа. Випрями свою корону. Підніми голову, бо твоя пустеля закінчилась, і твоє пробудження почалося.
Той самий Бог, який вів тебе через долину, тепер веде тебе до видимості. Твій біль закінчується тут. Твоя мета починається зараз. Якщо це повідомлення щось запалило у твоєму дусі, напиши в коментарях: «Божа благодать – це все, що мені потрібно». Нехай небеса побачать твою заяву. Нехай пекло почує твою стійкість. Тебе ніколи не забували, тебе лише вдосконалювали для слави. А тепер іди, і нехай світ відчує силу жінки, яка пережила божественний вогонь і вийшла сяючою.